Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною зліпити космічну ракету. Я ось вибрала собі таких кольорів пластилін, ви можете взяти будь-які, які у вас є. І розігріли наш пластилін і робимо ось таку, отаку ковбаску, бачите? Таку. Так, це буде наша з вами ракета. Тут ми її отак от притискаємо, а тут ось так от трішечки, ось так от її витягуємо. Да? Ось, подивіться, так от трішечки ми її так витягли. Так, о, це буде корпус нашої з вами ракети. Так, покладемо. Тепер будемо, зробимо віконця, кульку скочуємо, потім ось так притискаємо, і ось буде наш з вами віконце. Так, зробимо ще одне, скочуємо кульку і ось так пальчиками притиснули, і ось у нас буде з вами два віконця. Тепер розкочуємо тоненьку ковбасочку. Ось так. Бачите? Так, розкачали. І ось так прикрасимо нашу ракету. Дивіться. Так. Зробимо такі підставочки, щоб ми її могли з вами поставити. Ось так, дивіться. Беремо, можна теж скачати кульку, так буде, притискаємо ось так, витягуємо, дивіться, так. І ось так от прикреплюємо. Раз, два, дивіться.
Так. І ось так три. І наша ракета може стояти. Дивіться.